То наша головна мета – це інформувати про те, що дійсно відбувається на сході України, що дійсно роблять наші українці, які допомагають Збройним силам, іншим військовим формуванням. Тому всі, всі чутки, всі викривлені дані про тисячі загиблих, чутки про те, що гинуть солдати по вісімдесят, по сто двадцять чоловік прямо от зараз після одного залпу, йдуть телефонні дзвінки мамам через мобільні телефони, телефонують в редакції засобів масової інформації. Це є шквал, тобто це елементи інформаційної війни. Ми маємо бути готовими до цього. Ми розуміємо, що протистояти нам дуже важко, тому що там, в Росії, задіяна ціла індустрія контрпропаганди, пропаганди на те, щоб зламати уявлення, справжнє уявлення спочатку російського народу, що тут відбувається, викривити, і, по-друге, залякати український народ, поставити на коліна. Не вийде. У нас є всі можливості, щоб розповісти, що дійсно є у нас насправді.